А ви пам'ятаєте дев'ятнадцятий рік? Це той самий останній рік відносного спокою, до всіх тих карантинів, повномасштабного вторгнення і так далее Зеленський став президентом, я закінчив свою бурсу і отримав, можна сказати, першу свободу і невизначеність у майбутньому, в результаті якої я створив цей канал. Коротше, можна сказати, що це був рік початків не тільки для мене, а й для інших. От ви, так, ви, мої любі підписники, у вас же сто процентів знайдеться якась історія якогось початку у дев'ятнадцятому році. Чи я не правий? Напишіть у коменти, буде цікаво почитати. Всім здоров'я, з вами аніукр, і сьогодні я б хотів з вами зробити ретроогляд на крінжовий репортаж про аніме і косплей з каналу, про який говорити і який показувати не можна, бо ж скаргами кидатися то їхня улюблена справа, але дам вам пару підсказок для розуміння. Слоган їх «Ти не один», а новинна передача співзвучна зі словом Б Д С М і має багато червоного кольору. А, і ще вони багато говорять про чупакабру. Ех, золоті часи на крінжу були, зараз таке побачити можна тільки в заповіднику під назвою Раїся. Бо он, в останньому резонансі, де було причетне аніме, а саме кейс з Реданом, майже всі новинні джерела висловилися про аніме доволі, я б сказав, здраво. Але повернемося до огляду. Не знаю як, але я постараюся матеріал порізати так, щоб мені не прилетіло, а ви в свою чергу за такий ризик можете і вподобаєчку вліпити. Правильно? Правильно, дякую. Так от, датується даний витвір дев'ятим жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року і називається «Психологи досліджують вплив аніме та косплею на підлітків». Ну що, готові кринжанути, мої маленькі? Врубаєм.
І ще одна дитяча, але не дитяча проблема. Діти цілодобово дивляться японські мультики.
Ужас, це ж діти дивляться цілодобово аніме, це ж піпець, це ж діти не вчаться і не розвиваються, а навіть більше, деградують, подумала бабся в дев'ятнадцятому році, дивлячись цей випуск.
Переодягаються в костюми улюблених героїв і далі починають зависати в аніме-світі, перестають дружити, говорити і вчитися в світі реальному. Загроза аніме-косплею, який зараз популярний серед підлітків, вивчають тепер психологи. Батькам радять не пускати таке хобі на самовплив, стежити, чи руки дітей не порізані і чи їхні чада не сидять за комп'ютером у час, коли вже мають спати.
Шо, як, коли, нащо, що це в дідька за незрозумілий набір слів? Діти роблять косплей, щоб зависати в аніме-світі, а не в реальному, з реальними людьми. Косплеї – це психічне порушення, порізані руки. Причому тут комп'ютер, коли треба спати взагалі? Шо? Непогано сценаристи у них там шмуль дубасять, я так поняв. Їдемо далі, тут у нас перше інтерв'ю з дівчинкою, яку цькують однолітки за аніме у школі. Лол, а таке до сих пір є? Я чомусь думав, що зараз навіть найвідбитіший гопніки той якийсь тайтл потіхарю зирить. Але якщо є, то це, звісно, не найс і дуже погано. Засуджую.
Перевтілюється в улюблену героїню японського мультику дівчинка вперше, проте уже знає, як це, коли за аніме цькують і погрожують.
Я стикалася з тим, що мене обзивали, але ну, мене не били. Ці Банди, скажімо так, їм це не подобається, вони питаються всіх анімешників принизити.
І журналістка така в цей час зрос, зрос, зрос. Це ж наскільки їй пофіг. Після неї вже показують дівчинку, фанатку Хацуне Міку, якій одинадцять років, яка себе трохи дивно поводить, але акцент не на цьому, а на коментарі журналістки.
Замість вчити уроки дівчина годинами може вибирати костюми для косплею, через це свариться із батьками.
Ну ось, чим вам доказ того, що аніме заважає навчатися, м? Признавайтеся, ви ж забивали на уроки не тому, що вчитель хріново викладав, чи тому, що якийсь урок вам був тупо нецікавий, а чисто ж із-за аніме, ну і косплею. Ну правда ж, так і було. Бац, і журналісти вже переносяться до третьої дівчини, вже студентки з першого курсу, яка непогано знається на косплеї.
Це лінзи, вони міняють колір очей і допомагають зробити образ персонажа дуже правдивим.
І тут же журналістка, сидячи у колі мікроанімушників, видає таке.
Аніме все більше захоплює українських дітей, проте психологи застерігають: є ризик втратити зв'язок із реальністю, якщо занадто сильно зануритись у світ улюбленого героя.
Лол, це скільки ж гіперболізації у цих словах, ну і крінжі, само собою. Хочете більше зануритися у світ улюбленого героя? Ні-ні-ні, ви що, обов'язково втратите зв'язок з реальністю і поїдете кукухою. Потім вас тільки у психушку і на списання, ну ви поняли. Тю-тю. Склейка і журналісти знайшли ще одну дівчинку, у якої по суті вирвали слова із контексту. Походу. Бо тому що...
Треба ем, знати грань між реальністю та мультиком, тому що я знаю декілька людей, які а, трошки загубились.
Так де вони загубились? У чому? У лісі, у хентай-магазині. Ви хоч би повністю показали їй відповідь, а то мене тепер це буде турбувати все життя. Коротше, далі нам показують психологиню, що по-любому за це все шарить.
І якщо дитині стає віртуальний світ як альтернатива його реальному світі, тобто не може дитина збудувати стосунків з однокласниками, з мамою, з татом, і вона йде в цю субкультуру, повністю в ній розчиняється, то тут уже треба бити на сполох.
А ні, вона тільки знову городнула дичини про якусь розчинність у субкультурі. Це типу як відбувається. А то я трохи не вшарив, чисто розчиняйся, як цукор в каві, чи як шоколад у гарячому молоці. Можна конкретніше, будь ласка.
Боятись аніме не треба, кажуть експерти, надто якщо там діти знаходять друзів.
Wait a minute.
Перестають дружити, говорити і вчитися в світі реальному.
Не поняв, а це що таке? Вже команда демонізувати аніме і косплей відпала, тепер аніме у нас хороше? Ну-ну. Так а це, а що з тим фактом, що ви казали на початку про те, що якщо дитина занурюється в аніме, то вона не може знайти друзів, і тут зненацька виясняється, що все ж таки може, ще й зі спільними інтересами. Невже сценарій писався ще з роздвоєнням особистості, а я на нього гоню у це? Добре, далі нам розповідають про дванадцятирічну дівчинку Юлію, яка любить аніме, косплей і темного дворецького.
Мій персонаж — це Сіель Фантомхайв із аніме «Темний дворецький».
Всюди у кімнаті у дівчини аніме фото та малюнки, а на столі скривавлена маска.
О ні, закривавлена маска яка? Не в крові. Навіть червоної фарби тут майже нема. Яка вона тоді, блін, закривавлена? Ну так, ну так, треба жаху нагнати, саспенсу, що вся сім'я взагалі шизи і там дозволяють своїй дитині робити таке. Ну, поняли.
І вона, і батьки ставляться до негативних аніме-героїв з ножами і з кров'ю, як до магії. Батьки разом із донькою і мультики дивляться, і костюми підбирають.
<laughs> Ой, коментарі журналістки безцінні. Саме вони дають загальну атмосферу того, що аніме це реально щось для шизів, маньяків і гецнутих. Причому у цьому випадку навіть мати дівчинки підтримує захоплення своєї доньки. Ви що, це ж ненароком люди можуть подумати, що аніме це норм тема і в цьому нічого дивного і забороненого нема. Та ладно, не може ж бути. А так як планку журналістці треба тримати, то вона тримає її до кінця.
Це щось магічне, фантастичне. Ми починали з Гаррі Поттера насправді. Це фантастичні звірі, це просто інший світ.
Воу-воу-воу-воу, це що виходить? Виявляється, це мати підсадила доньку на аніме? Ніфіга собі, це ж як треба то все було рубати монтажеру і викручуватися журналісті, щоб увійти у контекст того, що аніме це щось погане. До речі, кошерна колекція книжок, я б собі таку хотів. Ну і у висновку виявляється, що для того, щоб діти не стали шизоїдами, треба дивитися аніме разом з ними. Висновок офігенний. Щось вони вели-вели тему і на півдорозі, як то кажуть, обхезались. Починали за здрав'я і закінчили за упокій. Ось вона, журналістська неупередженість у всій красі. Коротше, я так поняв, що наші зяблики з Б Д С М зрозуміли, що нарешті хайпувала в той час тема з поганим аніме, яке якраз таскали тоді по судах і вирішили доколібатися хоч до чогось і хайпанути. Вийшло, як ви бачите, крінжово. Хоча чиїсь бабульки з мамульками по-любому недовольно повозмущалися над екранами і перегляди їм таки зробили. Але на диво, адекватних людей, як бачите, виявилося більше, і під випуском на Ютубі натикали їм дизлайків за комірець. Ставте вподобайки, коментуйте, підтримуйте З С У і мене. До скорих зустрічей, па-па!